У Тернополі триває Кубок України з вітрильного спорту. Цьогоріч більше 30 учасників з Миколаєва, Херсона, Запоріжжя, Києва, Черкас, Дніпра та Тернополя змагаються в олімпійських класах яхт. Таке дійство в місті проводять вдруге, проте змагання на воді для Тернополя не є новими.
З 22-го року ми проводимо чемпіонати України в олімпійських класах яхт. Кубок України проводимо вдруге минулоріч і цього року. І змагання так само українського рівня з вітродошок ми проводимо взагалі з 18-го року.
Як додає тренер, підсумок регати формується з результатів окремих перегонів.
Змагання з вітрильного спорту в олімпійській програмі складаються з 12 перегонів. По можливості, якщо приведуть ці 12 перегонів, 10 найкращих підуть у залік, підраховуються очки по своїй системі і за кількістю найкращих фінішів в кожному перегоні буде визначатись переможець у кожному класі яхти.
Основним чинником, який впливає на перебіг змагань, є наявність вітру, тож відтак не у всі заплановані дні виходить вийти на воду. Сьогодні умови для спортсменів сприятливі, тож перегони відбулися.
Це все олімпійські класи яхт. Яхта двійка, це де в екіпажі два чоловіки і два вітрила, це називається 470-й клас. І клас Ілка – це одиночка, Ілка 7 – це чоловіки, а Ілка 6 – це жіночий клас.
У класі 470 першими фінішували Єгор Самарін та Єлизавета Василенко з Дніпра. Хоч під час перегонів і розпочалась сильна злива, та негода не стала спортсменам на заваді до гарного результату.
Це нам не завадило, це навпаки був найяскравіший, найцікавіший перегон, тому що прийшла дуже туча з дощем, з градом, з дуже сильним вітром. Ми не бачили, де знаходяться наші знаки. Це було дуже, дуже цікавий досвід позмагатися, тому що такі погодні умови бувають дуже рідко. Ми дуже гарно рухаємось на своєму першому місці. І для нас це підготовча регата до чемпіонату України, тому розраховуємо, що далі так все і продовжиться.
На одномісній яхті змагається Данило Райчук із Дніпра. Вітрильним спортом займається близько 13 років. Каже, в цій справі варто бути пильним.
Через тучі, через те, що тут закрита акваторія і нема моря, дуже сильно змінюється вітер постійно. І за цим треба слідкувати. І якщо ти упустиш якийсь мінімальний порив вітру або зміну, то це може сказатися на результату дуже, дуже сильно. Зараз також бачите, у нас тільки другий день з чотирьох ми гоняємось. Ось, є вітер, тому що вчора і позавчора вітра не було.
У класі Ілка-6 пливуть дівчата та хлопці-юніори. Серед останніх киянин Валерій Шийко. На змагання до Тернополя завітав не вперше.
Підготовка, звичайно, порівняно з минулим роком набагато краще.
Підготовка ваша чи самих змагань?
Моя. Самих змагань завжди на висоті. Взагалі дуже затишно. В Тернополі у вас файне місце, тобто ця назва про все говорить. Дуже подобається.
За перше місце з Валерієм змагається Варвара Пострелко.
Це мій найперший конкурент, тому що він трішки більше важить, але наразі в нас з ним однакова кількість балів, і ми змагаємося за перше місце у загальному заліку. На цих змаганнях, ну, поки не дуже важко, але якщо там виїжджати на якісь інші, то там вже дівчата важать набагато більше і буде важче з ними конкурувати.
Хоч дівчина переконана, це один із найважчих видів спорту, але любить його за непередбачуваність.
Ну, тому що кожен день щось нове, щось різне. Наприклад, в інших спортах у них там, ну, одне тренування на все, а у нас там інша погода якась станеться, тому кожен день якісь нові емоції, щось різне.
Як повідомив Олексій Нижегородов, Кубок України триватиме до 8 серпня. Опісля перегонів на яхтах спортсмени плаватимуть на вітродошках.